Сьогодні третє і останнє відео з серії «Як побудувати кар'єру». Ця частина найскладніша, бо в мене, напевно, не так багато досвіду, хоча в цілому на рівень кар'єри менеджера я дивився з обох боків, маючи підпорядкованими мені там дофіга команд, і з іншого боку, будучи сам тімлідом. Тому я дуже надію, що мої поради актуальні і вам в житті пригодяться. Перша порада, яку я хочу дати людям, які займають позицію тімліда, вона досить банальна і майже на кожному кроці її дають, це делегування. Але, як на мене, з делегуванням трішки складна ситуація, тому що багато хто постійно каже, що потрібно делегувати, не потрібно багато чого робити самому, але вони не підсвічують наступний момент, те, що делегувати потрібно з розумом. І це насправді досить складний навик, який потрібно також прокачувати. В мене є декілька факторів, на які я порекомендую вам звертати увагу під час делегування. Перше і найважливіше – це враховувати рівень інженера, спеціаліста, якому ви делегуєте задачу. Тому що, наприклад, якомусь сеньору ви можете в більшості випадках давати задачу такою самою, як в такому вигляді, як вона прийшла вам. Неважливо це чи ваш власний мозок, який придумав цю задачу, чи вона вам надійшла зверху, чи ще якимось чином. Але, в принципі, часто буває, що там, в принципі, людина рівня сеньора може її виконати в такому самому вигляді, як ви її дали, але є нюанс. Нюанси заключаються в тому, що, скоріш за все, цей сеньор бачить принт життя продукту в рамках поточного стану і не бачить цілісної картини, як це має бути в майбутньому. І тому тут важливо навіть сеньору вказувати обмеження, які ця задача має. Але якщо ми говоримо про більш низькі рівні спеціалістів, то зачасту потрібно спрощувати задачу або більш деталізовувати її для того, щоб людина, яка буде виконувати цю задачу, Могла її зробити, щоб в неї були всі ментальні інструменти, які потрібно для того, щоб цю задачу виконати. Але тут якраз є наступна річ, яка має балансувати от ці розжовування задач в тому, що неважливо спеціалісту, якого рівня ви даєте задачу, завжди все одно потрібно залишати певну частинку свободи в рамках вирішення задачі. Це потрібно з двох причин. Перше, це те, що якраз в рамках цих вільних зон без контролю, де ви даєте можливість інженеру придумати власне рішення, це якраз в цьому місці покращуються його навички, він починає вирішувати більш складні задачі. При тому, якщо ви не вгадали з рівнем свободи, в принципі, нічого страшного не відбудеться, вам спеціаліст прийде до вас з запитаннями, і ви зможете там уточнити ті зони, які потрібно. Але також тут може спеціаліст приходити з питаннями через те, що він шукає легкий шлях, і тут потрібно теж мати в руках розуміння все одно, що ні, тут не катить йому розжовувати, бо цю частину він має вирішити сам, і відповіддю на питання не пряме, типу, а от зробив отак, а відповідь має бути, а піди от туди, подивися, там мають бути приклади, чи спробуй пошукати от за таким запитом, і так далі. Тобто не дати людині рибу, а дати вудочку. І наступне, що важливо в делегуваннях, про що взагалі майже ніде не згадується, це вибудувати систему контролю виконання задач. Чому це важливо? Тому що так як більшу частину задач ви будете делегувати, у вас є ймовірність, що розвиток продукту в цей момент піде не по тому плану, по якому ви планували. Тобто десь люди можуть приймати гірші рішення в стратегічному плані. В цілому досить часто у інженерів є проблема, що вони намагаються овероптимізувати задачу і вирішити всі-всі-всі можливі проблеми майбутнього, і теж це буде overhead. І вам потрібно мати спосіб, як ви будете валідувати, що ситуація на проєкті ще досі контрольована, і ви можете, і ваші знання про те, як влаштований продукт, все ще актуально. Тому що теж те, що часто можна побачити, особливо в тих місцях, де людина, яка займає менеджерську позицію, менш компетентна, часто там її підлеглі беруть все, що там робиться під свій контроль, і далі вже ситуація може досить сильно відрізнятися від тієї реальної ситуації, точніше не реальної, а тієї таргетної ситуації, таргетного стану, коли система працює так, як і планувалось. Звісно, тут є наступне питання, яке може виникнути у вас. А як же цю систему будувати? Тут мені особливо відповіді немає. Є просто там, для кожної задачі, яку я делегую, є ряд ключових питань, які я можу задати і зрозуміти, що задача виконана так, як я очікував, що вона буде виконана. І, напевно, це найголовніший мій спосіб контролю. Також потенційно можна дивитись, звісно, код рев'ю, але це рішення більш актуально на менших командах, але на більших командах це перетворюється в великий overhead для тімліда і нічого доброго не приносить. Можливо, можемо навіть гарний спосіб, який є, це внедрити, інтегрувати в процес розробки ще одну фазу перед написанням коду, це фаза дизайну системи, і потім наступне це design review, де людина, яка імплементує якусь фічу, перед тим, як її імплементувати, приносить там пак діаграмів з поясненнями, що і як він хоче зробити, і чому це рішення найбільш оптимальне. На цьому делегуванням все. Ті найбільші проблеми, поінти, які я бачив, я розібрав. Наступний пункт – це розвивати навички в рамках відповідальності команди. Тобто, якщо ви з самого початку були бекенд-спеціалістом, потім Ви стали, наприклад, тімлідом, і у вас є в команді не тільки бекенд спеціалісти, а ще й фронтенд, тобто в зону відповідальності команди потрапляє якась частина фронтенду проєкту, або весь фронтенд, неважливо. Важливо в тому, що вам потрібно вивчати, крім вашої основної навички бекенд, ще й розвивати додаткові навички, які стосуються фронтенду, можливо, інфраструктури, можливо, ще чогось. Тому що тут важливо розуміти, що відбувається в тій зоні відповідальності, щоб те, що кажуть ваші підлеглі, не було якимось білим шумом, щоб ви їх розуміли. Також, там, якщо ви піднімаєтесь на вищий ступінь менеджменту, вам потрібно буде і стратегічно будувати. Що я зіваю постійно? Вам потрібно буде будувати стратегію розвитку тієї частини проєкту, в якій ви не розбираєтесь, і в цей момент починають вилазити проблеми в тому, що ви не розумієте ту частину, за яку починаєте відповідати. І тут це важливо, я, напевно, вже повторююсь, бо я вже казав, мені здається, це, що це важливо. Але ідея така, щоб ви не маєте бути там на всі 100% таким самим крутим професіоналом, як ваш найскіловіший підлеглий в цій зоні. Ні. Вам потрібно мати достатні навички для того, щоб розуміти, про що він говорить і що це означає. Щоб, в принципі, і ви як мінімум могли фасилітувати ті чи інші ідеї, могли приймати рішення на тему пріоритизації тих чи інших задач, тому що вам все одно потрібно, це, напевно, базова умова скрізь, тому що завжди на проєктах більше задач, ніж capacity їх виконати, і завжди потрібно розуміти, навіть не розуміти, а правильно працювати з технічним боргом, тому що інколи, якщо правильно не зробити в правильний час його виплату, вирішення тих задач, які Породжені технічним боргом. Насправді дуже прикольна штука тут є, якою я завжди користуюсь, це для кожного з технічних боргів мати задачу, яка, ну, мати condition, який буде означати, якщо він виконується, то вам потрібно в терміновому порядку або, можливо, навіть перед виконанням цієї умови, тобто там з'явилась задача на якусь фічу, і ви знаєте, що ця фіча є condition ом для тієї чи іншої задачі технічного боргу, і це може означати наступне, що перед тим, як реалізовувати наступну фічу, вам потрібно виконати задачу з технічного боргу для того, щоб ускладнення системи, яке приводиться цією фічею, воно покривалось вирішенням якихось проблем з минулого, які прийшли до нас з минулого. І тут насправді я собі в шпаргалку не писав цей пункт, але я зрозумів, що він теж досить важливий, це контролювати когнітивну складність роботи команди. Тобто не можна просто так додавати, наприклад, якісь процеси, які вимагають додаткових дій, але при цьому не прибираючи якісь дії, які вже є. Навіть не дії. Ну, коротше, складність в якомусь місці, не прибираючи складність роботи. Часто це виглядає так, що є якась штука, яку ви домовились робити вручну, не писати код для її імплементації. Далі проходить якийсь час, у вас з'являється інша річ, яку ви хочете виконувати руками. То це значить, що якусь з минулих речей, яку ви виконуєте руками, можливо, там вручний реліз, чи там вручну проганяти міграції, чи ще щось таке. Неважливо де, але важливо тримати цей баланс. Не можна робити досить велику когнітивне навантаження виконування тих чи інакших дій, якщо при цьому не прибирати старе когнітивне навантаження. Чому це так? Тому що дуже високе когнітивне навантаження на виконання тих чи інакших дій призводить до того, що люди роблять більше помилок. Тобто, чим складніший у нас процес, чим більше ручних дій там має бути, тим більша ймовірність того, що людина десь там допустить помилку, і це викличе той чи інакший негативний фактор. І причому мій досвід показує, що скрізь, де можна допустити помилку, людина обов'язково її допустить. Чи там зараз, чи трохи пізніше. Наступний пункт. Це розв'язувати залежності з себе. Що я маю на увазі? Досить багато тімлідів люблять вибудовувати процеси таким чином, що майже кожне питання має вирішуватись з його участю, де він приймає фінальне рішення про те, що буде робитись в цій задачі чи в цій зоні системи, неважливо. Але суть в тому, що він закільцьовує все на себе. Часто одним із симптомів такого підходу являється те, що людина, наприклад, якщо тімлід їде в відпустку і відразу після цього все розвалюється, це значить, що він допустив цю помилку і дуже багато різних речей зав'язав на себе. А як це можна вирішувати? Ну, по-перше, в різних процесах можна залучати довірених осіб в тому чи іншому питанні, і вони щоб теж приймали участь. А у випадку, коли ти приходиш, йдеш у відпустку чи ще щось, вони замість тебе мають фінальне слово вирішення різних спорів, прийнятті рішень і так далі. І тут насправді є плавний перехід на наступний пункт, про який я хотів поговорити, і я вже про нього говорив, це вирощування собі заміни. І якраз людина, яка в майбутньому має стати тімлідом замість тебе, вона й може виконувати всі твої обов'язки в той час, коли ти у відпустці чи ще чомусь недоступний. А ще чому дуже важливо вирощувати собі заміну якраз в питанні, коли ти вже досить високорівневий менеджер, і більша частина твоєї роботи – це не вирішування якихось поточних питань, а навпаки, намагання заглянути кудись в сроці, в періоді там, на рік, на майбутнє, зрозуміти, який таргетний стан системи, команди, процесів ти хочеш, щоб був через цей рік, і потім розбиваєш там цей таргетний стан на етапи, які будуть крок за кроком виконуватись і перетворюватись в доконаний результат. І от коли ти займаєшся якимось от такими речами, там, з мого досвіду це було, наприклад, була велика задача по побудові георозподіленого рішення проекту або побудовка кар'єрної матриці в компанії, або ще якісь інші такі речі, які насправді дуже рідко, ну, коротше, в яких немає часто напряму заасайненої людини, яка це має виконувати. І тут краще, якщо там з менеджерської точки зору, особливо хай-менеджерської точки зору, більше вихлопу компанії, команді, whatever, принесе саме ця ситуація вирішення такої більш глибокої проблеми стратегічної, ніж тим, що ти будеш займатися вирішенням сиєхвилинних проблем. Тому якраз коли в тебе є людина, яка там є твоїм заступником, суксесором, неважливо, важливо з ним також це досить чітко проговорити, то тоді у вас є змога працювати над задачами, які мають більш великий кумулятивний ефект, тобто приносять значно більше користі для організації, ніж сиєхвилинне втручання в якусь day-to-day рутину. Важливо, звісно, переглядати ці, ну, тобто поглядати на ці проблеми, на ці процеси, які відбуваються з дня в день, для того, щоб можна було направити людину там чи команду в вирішення якогось питання, вирішення якоїсь проблеми, якою довго не вирішується. Але, в принципі, це теж питання з одного боку побудови метрик, на які можна спиратись, щоб помічати ту чи іншу проблему місцями десь теж там, звісно, всі говорять про делегування, але я бачу як гарну практику час від часу занурюватись в код і вирішувати проблему якусь своїми руками. З одного боку, це дає тобі більш релевантний досвід того, що відбувається зараз в проєкті. З іншого боку, це також дає тобі якийсь запас респекту повага від команди, тому що часто сходиться все на тому пункті, що та він менеджер, він нічого не вміє, я взагалі тут супер крутий, супер шарю, і нащо мені його слухатись, якщо він нічого не розуміє. І зазвичай от такі ситуації, коли ти приходиш, засучив рукава і швидко вирішуєш якусь проблему, це досить добре бустить те, що команда більш серйозніше прислуховується до твоїх порад. І тут важливо, так, це теж частина мого підходу в менеджменті. Я не люблю диктувати умови, типу, а зроби оце, отак, і все, ніяк інакше. Я намагаюсь людей в ніжному форматі довести до того, щоб вони прийшли самі до того рішення, яке я хочу, щоб вони зробили. А тепер хвилинка реклами, навіть дві. Перше, я сьогодні не взяв його з собою, але я казав у минулому відео, що на сотню підписників на цьому каналі я розіграю артизан з гербом України. Це одна частина реклами. Друга частина реклами – це те, що одна з компаній, в яких я працюю, це компанія Uwell. Ми робимо медичний консьєрж сімейних лікарів, здорової людини і ще купу інших речей для того, щоб зняти у вас негативний фльор, коротше, щоб спростити для вас будь-який контакт з сферою медичного обслуговування. Тому, якщо вам цікаво, переходьте за посиланням в description, або можете просто натайпати uwell.care і почитати більш в деталях, що ми робимо. І якщо це вам буде цікаво, придбати підписку. На цьому все. Гарного вам дня, підписуйтесь, ставте лайки. Не люблю це казати і трошки бісить, коли інші так кажуть, але статистика каже, що якщо на цьому не акцентувати увагу, то люди цього не роблять взагалі.